Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку тема число і цифра 1. Геометрична фігура круг. Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож. А щоб здогадатись, на чому ми з вами вирушимо, потрібно відгадати загадку. Один паровозик, а вагонів багато. Що це скоріш? Підскажіть нам, малята. Так, правильно, це потяг. Скільки може бути паровозів у потязі? Так, дітки, один паровоз може бути у потязі. А скільки вагонів може бути? Так, а вагонів може бути багато. А скажіть мені, будь ласка, скільки зараз вагонів у потязі? Так, правильно, один вагон у одному нашому потязі. Чого більше або менше – вагонів чи паровозів? Так, дітки, їх порівну. У нас один потяг і один вагон. Розкажіть, що ви бачите на екрані? Назвіть кожен предмет. Думайте, що спільного між предметами. Назвіть, будь ласка. Так, у нас одне сонечко, один зайчик, один грибок, одна ялинка, один вагон і один потяг. Що спільного між цими предметами? Так, їх всіх по одному. Вирушаймо в дорогу. Хто з вас їздив на потязі? Як правильно дізнатися, у який вагон сідати? У кожного пасажира є квиток із зазначеним номером вагона. Як ви думаєте, який номер буде у вагончика в нашому потязі? Так, правильно, номер 1. Чому? Для цього є спеціальний математичний знак. Так само 1. Так само числа позначають цифрами, як і букви. Це перша цифра, цифра 1. Одиниця в нас така, рівна, гарна та струнка. Так у світі лиш вона, все ж рахунок починає. Ось така у нас гарна, струнка цифра 1. Пропоную вам скласти з підручних матеріалів, які у вас є під рукою, цифру 1. Я, наприклад, складу з кубиків.
Ось така гарна у мене вийшла цифра 1. Сподіваюсь, у вас також вийдуть гарні цифри, і ви зробите мені фото. Давайте пограємо в гру «Один багато». Назвіть мені, будь ласка, предмети, яких на малюнку по одному. Так, це лялька, кубик Рубик, автобус, олівець, лимон, будиночок, песик. Молодці, дітки. Пригадайте, будь ласка, пальчикову гімнастику, вітер та листочки. Зараз я пропоную пограти в гру «Веселий конструктор». Подивіться, будь ласка, що ви бачите на екрані. Так, це геометрична фігура круг. Порахуйте, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Скажіть мені, будь ласка, вони одинакові чи різні? Так, за кольором вони всі одинакові, а за розміром вони всі різні. Як ви гадаєте, що можна скласти з цієї геометричної фігури? Подивіться. Подивіться, який чудовий ведмедик у нас вийшов. Ви всі знаєте, що ведмежата дуже люблять ласувати чим? Так, медом. А що не хватає нашому ведмежатку? Правильно. Очей, носика та ротика. Подивіться, який чудовий ведмежатко у нас вийшло. Тож я вам пропоную вдома намалювати таке ж гарне ведмежа. Зараз подивіться, будь ласка, уважно на екран та знайдіть всі предмети круглої форми. А домашнім завданням буде також знайти вдома предмети круглої форми. Молодці! Дякую за увагу!